Британія має дозволити Україні запускати ракети великої дальності по території Росії, так заявив нещодавно екс-глава МЗС Британії. Тут днями Туреччина теж, знаєте, кілька слів сказала. Ми давно не чули Туреччини, насправді, якось вони так на початку повномасштабного вторгнення ми про них багато говорили, тому що, знову ж таки, ми говорили про байрактари. А потім якось на Туреччину ми звертали менше уваги, розуміли, що її позиція десь посередині, тому що вони підтримують Україну, але допомагали, не те, щоб допомагали, але співпрацювали з Росією у тих пунктах і у тих сферах, в яких було вигідно Туреччині. Тому там продовжувалася торгівля, продовжувалося будівництво, продовжувалися енергоресурси. Ну і, відповідно, ми розуміли, що інтереси Туреччини є інтересами Туреччини. І отут днями, знову ж таки, Туреччина заявила, що жодна війна не тривала вічно, тому закінчення війни треба шукати в мирних переговорах з урахуванням інтересів України. А таку думку, принаймні, висловив представник МЗС Туреччини, сказав, що Туреччина підтримує Україну та прагне скорішого завершення російсько-української війни, яке має відбутися, а отут от цікаво, на засадах поваги до легітимних і законних інтересів українського народу. І, за словами гендиректора з питань міжнародної безпеки турецької МЗС, результатом переговорів має стати збалансований результат. Як знайти цей баланс в МЗС Туреччини не сказали. Чи означає це, що для відновлення балансу Україна має знищити таку ж кількість міст, людей, бомбити Москву як центр прийняття рішення або енергетику, залишається питанням відкритим.
Катерина, ти підказуєш нашим турецьким друзям і сусідам через море правильний турецький план. Ну, принаймні, тут в цих заявах є хоч якась частина глузду, бо є такі чудові плани, наприклад, наших китайських друзів і бразильських одночасно, які, в принципі, кажуть, що все було добре. Давайте просто припинимо стріляти. Між іншим, в заяві турецького МЗС там є ще одне важливе слово, що коли мова йде про мирні перемовини, це не має означати капітуляцію України. І, як на мене, тут здорового глузду значно більше. А якщо згадати відео звернення Таїпа Реджепа Ердогана до Кримської платформи, де він заявив, що Крим має бути повернутий Україні, то позиція Туреччини тоді вона виглядає абсолютно цілісною, і вони, на відміну від багатьох інших держав, ну, її не змінюють в залежності від того, наскільки нафти їм або газу постачають з РФ. Тобто продають. Це важливе уточнення.
Ну і от знову ж, якщо говорити про енергетику, то тут хочеться поточнити, що, ну, по-перше, Осінь на дворі, а це означає, що ми починаємо говорити з вами про опалювальний сезон, активно говорити. У Києві заявили, що на 90% до нього готові. Як в решті території України, тут важко сказати. Ну і знову ж таки, ви ж розумієте, що все залежить. Залежить від наступних обстрілів Росією території України. А те, що вони будуть, ніхто в тому сумнівів жодних не має. Буквально цієї ночі вони намагалися і робили все можливе, щоб поцілити шахедами по Сумах і по енергетики Сум. І, відповідно, наразі вже знищили 80% енергетичної інфраструктури України своїми керованими авіабомбами. Президент України про це розповів, каже, що російські літаки, які злітають з військових баз, використовують на місяць 4 тисячі керованих авіабомб лише на сході України. Ці ж бомби і ракети б'ють по українському цивільному населенню, по школах, по енергетиці. Тому, повертаючись знову ж таки до питання представника МЗС Туреччини, чи повинна Україна для відновлення балансу вчинити так з Росією? Відповідь очевидна – ні. Але що таке відновлення балансу тоді для мене все одно залишається незрозумілим.
Ну, вочевидь, все ж таки мова йде про кордони, інших варіантів тут немає. Тобто те, що мали на увазі наші турецькі сусіди, це стосувалося
Повернення Криму додому?
і в тому числі, бо відновлення зруйнованої інфраструктури будинків і міст – це все ж таки другий аспект, післявоєнний. А зараз все ж таки, ну, здається, до цього все ж таки дуже і дуже далеко, скільки б не було планів, в тому числі українських планів перемоги. За одним з таких планів, мені він подобається найбільше, хоч деталів ще немає, але тим не менше це план України, і з цим планом президент України збирається до Сполучених Штатів.
Для того, щоб його представити, і для того, щоб зрозуміти, чи є у нас подальша підтримка Сполучених Штатів. Хоча, знову ж таки, тут все залежить. Залежить, тому що термін на посаді Джо Байдена підходить до свого логічного завершення. Відповідно, два кандидати перед нами. І хто з них стане наступним президентом Сполучених Штатів, тут дуже важко про щось говорити і дуже важко будувати якісь плани. Тому що, знову ж таки, обіцяти перед виборами можна багато чого, а після виборів, після того, як ти займаєш посаду, може бути геть зовсім інакше.
Між іншим, один з кандидатів, я в даному випадку маю на увазі Дональда Трампа, він вкотре заявив, що за його лідерства Сполучені Штати прекрасно порозуміються з Китаєм та Росією. І якщо і десь і буде відкритий офіс простих рішень, <laughs> то це, вочевидь, буде при, ну, теоретично новій адміністрації Дональда Трампа.
Так і бачу, знаєш, цей новий економічний трикутник США, Китай, Росія.
Ну, так, єдине, Важливе уточнення, що кожен в цьому трикутнику є, якщо не ворогом, то противником один одним. І протиріч в світі в рамках цього трикутника, ну, дехто вважає, занадто багато. А може, не знаю, треба китайським нашим сусідам по планеті запропонувати один кут прибрати. Ну, було ж колись, світ був поділений чітко на два полюси: Сполучені Штати, ну і тоді Радянський Союз, зараз Китай. Хоча є думка, що цей процес, він, в принципі, вже завершується, і Росія, яка хотіла на війні з Україною зробити собі ім'я держави, яка впливає на всі світові процеси, але з огляду на кількість втрат з боку Росії, в тому числі, і з боку України, таке враження, що, ну, коли Путіна винесуть вперед ногами з Кремля, то навряд чи так багато компліментів в його адресу будуть лунати за підсумками його правління.
Ну і знову ж таки хочеться нагадати про те, що була інформація про те, що китайський лідер Сі Цзіньпін може зустрітися з президентом України Володимиром Зеленським вже у жовтні 24-го року. Так принаймні говорив Валерій Чалий і казав про те, що нібито наші відносини стали менш полярними, більш зрозумілими, і, відповідно, крига скресла, і ми починаємо розуміти один одного. Але, знову ж таки, дивлюсь, що «Голос Америки» повідомляє про те, що наступного місяця можлива зустріч президента Китаю до Росії. Він збирається на участь саміта БРІКС. Ну, принаймні, він туди запрошений. Поїде він туди чи не поїде, питання залишається відкритим.
Перед тим, як вирушити до Казані, це буде саме в Казані, хочеться нагадати всім цим лідерам, що Росія – це держава, яка проводить війну, і до неї прилітає, в тому числі в Казані. Ну, це, як на мене,
Для розуміння.
важливий аспект в частині безпеки.
Ну і знову ж таки, не знаю, чи пов'язані ці якось, знаєте, історії, що Путін хоче збільшити наразі свої війська з тим, що можливий візит Сі Цзіньпіна, можливо, знову ж таки, хочеться показати і потрясти зброєю, і хочеться показати і потрясти могучієм і величієм перед носом тих, кого він на цей БРІКС запросив. Але може просто для того, щоб не було видно брешей в його обороні, тому що, знаєте, якщо він раптом захоче провести якийсь парад по Красній площі, то можна буде побачити такі, знаєте, голі місця тих, кого не вистачає зараз в складі цих самих військ. Саме тому Путін намагається збільшити їх кількість. А чому не вистачає? Тому що, ну, втрати доволі суттєві.
Росії у цій війні. Принаймні так їх рахує Wall Street Journal. Складно сказати, звідки ці цифри. Складно на них посилатися, складно зрозуміти, наскільки вони відповідають дійсності, але тим не менше, Wall Street Journal виходить з статтею, в якій пишуть про те, що мільйон осіб загинули або були поранені на війні в Україні з обох сторін. Українські джерела зазначають, що Україна втратила 80 тисяч солдатів убитими і 400 тисяч пораненими. Що це за українські джерела, на які посилається Wall Street Journal, ще раз говорю, нам невідомо. Я нагадаю, що попередня заява, яку робив президент, він говорив про те, що 30 тисяч загиблих ми в Україні маємо. Ну а західні розвідки оцінюють російські втрати у близько 200 тисяч убитими і 400 тисяч пораненими. Україні, кажуть в Wall Street Journal, буде складніше справитися з такими втратами через менше населення, меншу кількість, ну, відповідної території також. Наслідки для обох країн будуть руйнівними у довгостроковій перспективі. Утім, зупинятися на цьому, я знову ще раз кажу, Росія точно не збирається, попри всі повідомлення, що Росія планує завершити війну до кінця 25-го року. Все ж таки в Нідерландах говорять про те, що навряд чи вона закінчиться в 24-му чи в 25-му, тому що, ну, нічого не вказує на те, що Росія планує взагалі зупинятися.